Цей ліс я покладу на полотно і пензлем намалюю його чари, якими бачу навесні ліси, такими й ляжуть на папері. А бачу велич, користь і красу. Я чую, як він дихає у тиші. Поглянь, он сонце й тінь в танку до мене йдуть, а сон зимовий геть із лісу.
Дуби столітні – то не просто дерева, це живі літописи, хранителі часу. Вони бачили зміну епох, чули голоси предків, шелест забутих вітрів. Кожна тріщина в корі, як сторінка історії. Обійми стовбур дуба і відчуєш пульс землі, притули щокою до теплої кори і немов корінням тягнеш силу, спокій і мудрість.
Сосновий ліс я бачу місцем спокою та сили. Високі стрункі дерева тягнуться до неба, а їхні зелені верхівки ніби торкаються сонця. У лісі завжди пахне хвоєю та свіжістю, а під ногами м'яко пружинить килим із сухих голок. Тут панує тиша, яку порушує тільки спів птахів та вітер.
Крона дерева – це корона природи. Вона тягнеться до неба, розквітає в усі боки, наче обіймає світ. У тіні крони прохолода і затишок. Ти наче на дні зеленого безмежного океану. Для пташок це дім, для вітру – музика, а для людини це дах світу, в якому можна сховатися, відпочити, подякувати за дари. Це не просто листя, це зелений щит наших захисників.
Сік берези і клену – це не просто напій, це сік самої землі, її весняне дихання, прозорий, легкий, з ледь відчутною солодкістю. Він пробуджує сили, очищає думки. Це нектар, що тече з глибинь коріння, даруючи здоров'я, свіжість і тепло.
Я бачу очі лісу. Вони сумні. Він бачить, як зникають його друзі дерева. Чує, замість пташиного співу, звук пилки. Тоді його тиша вже не спокійна, а тривожна.
Не сумуй, лісу, ми про тебе не забуваємо. Юні лісівники Роменської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер одинадцять природолюби з великим серцем. Лісництво «Совенятко» допомагає охороняти природу. Разом із наставниками ми саджаємо молоді дерева, доглядаємо за ними, робимо екологічні стежини. Лісу, ти в надійних руках!
Лісу, ти в надійних руках.